Приємного усім ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. Під одним з позаминулих відео ви мене дуже сильно просили розібрати тему, який же треш творився на топ-моделі по-американськи. Не може просто бути такого, що в цьому шоу настільки все ідеально, що конкурси і фотосесії, і життя моделей просто як з картинки. І звісно, я знайшла все, що може вас зацікавити. Тому сьогодні відео я поділю на три частини: трешові дефіле, трешові фотосесії і ще деякі скандальчики, які зв'язані просто з самим поняттям як реаліті. Тут я хочу нагадати, щоб ви не забували про підписочку, також не забувайте ставити лайки і обов'язково пишіть коментарі, якщо вам є про що сказати. Ну що ж, і почнемо розбирати усі треш-моменти, які були на America's Next Top Model. Отже, перше дефіле, яке, як на мою думку, не має нічого спільного з реальним модельним життям, це дефіле на бігових доріжках на отакенних височезних підборах. Звісно, коли дівчата виходили на цю доріжку, вони намагались просто зберегти баланс. Виглядає це доволі комічно. Якби дівчата, можливо, дали трохи більше часу на підготовку, було б набагато краще. Але таке дефіле я бачу більше для реклами якогось Adidas, Nike, ну коротше, спортивного бренду, де б люди були у кросівках, а не на височезних підборах. Тому я можу занести реально це дефіле до треш-випробування, тому що воно доволі небезпечне для життя і здоров'я учасниць. Наступне дефіле не менш небезпечне – це дефіле з закритими очима. Дівчата повинні були в точності запам'ятати подіум, запам'ятати, скільки кроків їм потрібно зробити, тому що вони крокували з пов'язкою на очах. Дефіле виглядає доволі ефектно, і знову ж таки це доволі небезпечно для самих учасниць, чи не так? І, до речі, це одне з дефіле, яке було занесено у підбірку крейзі випробувань з ТМПА. Далі швиденько пробіжимось по випробуванням, які ми з вами обговорювали у минулому відео. Це дефіле у шарах на басейні, це дефіле на хиткому подіумі на величезних підборах, але тут можемо поставити плюсик, тому що подіум не хитався хоча б на триста шістдесят градусів, але злетіти з нього було можна, що з легкістю зробили деякі учасниці. Я сподіваюся, що поруч були рятувальники, тому що у сукнях, у підборах пасти вночі у воду – це той ще стрес. Далі трохи дивне дефіле. У суміжному сезоні дівчата-хлопці було дефіле, коли учасники виходили в спідній білизні і їх обливали з балончиків якимось павутинням. Особливого змісту я не бачу, тому що це, наприклад, не таке дефіле, як було у Белли Хадід. Пам'ятаєте, коли на самому подіумі Беллі на початку зробили сукню типу з якихось три де матеріалів, це якісь інновації, і це виглядало модельно і цікаво. А тут, мені здається, це якийсь невдалий хеллоуінський косплей на людину павука.
Ще одне дефіле, яке було дуже ефектне, дуже важке, дуже crazy і дуже небезпечне, це дефіле на величезній висоті. Сам подіум був максимально хиткий. Можна придивитись і побачити, що коли учасниці крокували, подіум хитало зі сторони в сторону. І на висоті десь п'ятдесят метрів учасниці повинні були пройтись. Звісно, зі страховкою. Але я вам скажу, що тут неабияка боротьба зі своїми страхами. Виглядає реально ефектно. В принципі, це, напевно, єдине дефіле, яке можна записати як у треш-випробування, так і у ефектні випробування. Тому що, наприклад, у якогось молодіжного бренду, та й може і не молодіжного, я можу повірити, що вони б зробили такий перформанс для привернення уваги. Чи ризикнули би ви продефілювати на такій висоті? І також ще одне дефіле було, яке, в принципі, можна було б віднести до минулого відео, темою якого була не а надихнулись, про те, як учасники дефілювали з даху донизу у горизонтальному положенні. Я пам'ятаю, що в якомусь сезоні ТМПУ точно таке було. Таке випробування я не заношу до модельних, тому що воно вимагає неабиякої фізичної підготовки. І те, що учасники робили там, виглядало доволі жалісно, тому що більшість учасників просто як сосиски гойдались на тій страховці. Переходимо до теми якісь дивні треш-фотосесії. Першу фотосесію, з якою хочу вас познайомитись, відбулась у п'ятому сезоні. Учасниці відображали якихось супергероїнь. Взагалі, задумка мені не зрозуміла. Вони супергероїні в якомусь єгипетському стилі летять на фоні прифотошоплених темних будинків. Мені це виглядає смішно. У дусі десь дві тисячі шостого — дві тисячі п'ятого року, коли цей сезон вийшов. Особливо фотографія на косплей типу півдня мене взагалі забавляє. Далі була фотосесія campaign CoverGirl, де учасники повинні були рекламувати якийсь кремчик на фоні космосу в образі космонавтів. Просто подивіться на ці фотографії і поугорайте разом зі мною. Я не знаю, як до цього можна було додуматись. Типу, крем – це окрема планета, але чому він виглядає не як частина космосу, чому саме космос, чому вони так літають, що це за реклама? Це типу, якщо ти намажешся цим кремчиком, ти полетиш у космос, але мені здається, що таке точно рекламувати не можна. Далі фотосесія з другого сезону ТМПА. Дівчатам потрібно було прорекламувати бренд взуття Steve Madden. Я коли пролистую ці фотографії, вони мені, в принципі, видаються у дусі того часу. Це дві тисячі четвертий рік, другий сезон. І, в принципі, я можу собі представити таке на рекламних банерах, але передивлюючись зараз, ну це дуже забавно. Особливо ця обробка з такими фігурними тінями позаду, погано вирізаними об'єктами. На одній з фотографій взагалі от кудись нога поділась учасниці, незрозуміло куди. І всі фотографії можна охарактеризувати: гей, я тут присіла взагалі, то давай фоткай мене. Ну, коротше, це весело, це забавно, в принципі, у дусі того часу, але коли передивлюсь зараз, хочеться зловити ці фейспалми.
Знову другий сезон, він, мабуть, буде лідирувати по крінж-фотосесіям. Я навіть не знаю, для чого можлива така фотосесія. Просто подивіться, дівчата позують у воді, але чомусь фотограф, напевно, вирішив, що його робота буде краще з такою графічною обробкою. Мене ці фотографії дуже забавляють, можливо, знову ж таки, на момент дві тисячі четвертого це було щось вау. Але я б все-таки віднесла цю фотосесію до розряду ммм.
Oh, this is so cringe.
Далі ще одна забавна крінжова фотосесія. Дівчата тікають від привида моди. Взагалі, якщо образи дівчат ще нічого, такі образи привида, можливо, можуть існувати, але разом для мене воно якось все не стикується. Можливо, це більше підійде до обкладинки нового сезону, історії жахів, але якщо це розцінювати як щось журнальне, модельне, то точно ні. А що ви скажете, напишіть у коментарях. Далі фотосесія під назвою «Рекламний салон Центріфуга».
Вот, постригли стрижку авангард, слегка подсушили волосы.
Дівчатам робили портретні знімки, а головною фішкою були їх зачіски. І я коли передивлюсь, ну, дівчат, ну це ж реально салон Центрифуга. Ось зачіска «Зимня вишня».
Вот, постригли стрижку зимняя вишня. Встречайте вашу любимую зимнюю вишню.
Ось зачіска пломбір. А, наприклад, тут зачіска лісна фея, а тут зачіска у стилі кошечки. Ну, і якщо самі фотографії там по світлу виглядають нічого, так то ці зачіски мене реально позабавили. Далі ще одна фотосесія в стилі Ромео і Джульєти, і, в принципі, вона б могла мати право на існування, тому що це могла бути, наприклад, фотосесія на обкладинку якоїсь книги про кохання. Тут я хочу показати вам декілька образів. Наприклад, фотографія Йоанни, і вона в образі якоїсь супергероїні, а Сара в образі воїтельниці. І мені здається, що воно якось не в'яжеться з тематикою фотозйомки Адам і Єва. А ще Бетані в образі якогось лунтика, а всі інші дівчата, в принципі, виглядали нічого так, тільки ті, яких я відокремила, виглядали трохи дивно. Тому, в принципі, з чистим серцем я також заношу ці фотосесії до крінжанутих. Ну а тепер нам з вами потрібно обкашляти деякі скандальчики. Перші сезони топ-модель по-американськи ще тільки пробували новий формат реаліті-шоу, але передивлюючись ці серії, я от зробила висновок для себе, що цей формат реаліті, його відображали реально як формат реаліті. Дівчат дуже багато знімали в домі, їхні думки, їхні вечері, сніданки, до них приходили в гості судді на вечері і також нам показували проблематику у стосунках, у здоров'ї. Ну, коротше, більша ставка, як мені здалось, була поставлена саме на тему реаліті. І коли ось я передивлюсь там найперші сезони, я дивлюсь, що це ніби Шоу про те, як Тайра вчить дівчат виживати у модельному світі, а не шоу, де дівчата прийшли боротись за звання головної топ-моделі. І ось у другому сезоні топ-моделі по-американськи дуже яскраво показувалась любовна лінія Шанді з її хлопцем. Там реально майже кожну серію показували, як дівчата телефонують, там хтось до своїх батьків, хтось ще до когось, а Шанді телефонує до свого хлопця, і вони там мило воркочуть. Потім нам показують сцену ревнощів, де Шанді говорить своєму хлопцю: а чому ти там йдеш гуляти з якимось другом його дівчиною, це ненормально.
Детка, у нее муж и ребенок.
Разве женщины не обманывают своих мужей?
Нет.
Обманывают.
Мне нельзя пойти с ними в кино?
Нет.
І далі сценаристи і режисери вирішують поспекулювати на цій темі. Коли дівчатам залишалось п'ятеро-шестеро, в них є друга частина шоу, коли вони їдуть в якусь іншу країну. Ось вони прилетіли до Італії, їм знімальна група і судді вирішили зробити такий сюрприз, запросити гарячих італійців, і якраз по одному на кожну дівчину, доставити алкоголь, чого ніколи не було, смачну їжу та ще увімкнути джакузі, яке до цього заборонялось вмикати.
Так что итальянское вино.
Это итальянское вино.
Среди них есть парочка симпатичных. Я вот...
Ці нюанси розповідала вже Шанді через декілька років в своєму інтерв'ю для Олівера Твікста. Вона дуже любить свого хлопця, але стрес, давно не бачила чоловіків. Ну і, коротше кажучи, вона напилась і зрадила йому. І це дуже гарно знімальна група все засняла і задокументувала.
Пусть Шанди делает, что хочет. Я сейчас не думаю о том, что у нее есть парень. Я думаю о том, почему она так далеко зашла.
Потім Шанді просила подзвонити хлопцю, щоб перед ним вибачитись, щоб пояснити йому ситуацію, їй не давали.
Он был так близко. И все это напряжение. Я сама допустила это.
Але потім дали дозвіл, вона все-таки подзвонила трошки в іншому форматі, ніж зазвичай це роблять учасниці. А після цієї розмови знімальна група навіть вибачилась перед Шанді, тому що вони все бачили і все розуміли, але завадити цьому вони ніяк не могли. Звісно, Шанді бере відповідальність на себе за те, що це її рішення було зраджувати чи ні.
После того, как это случилось, Шанди начала ругать себя за то, что изменила своему Эрику.
Але для п'ятдесяти відсотків вона робить опору до того, що це все ж таки сценаристи і режисери використали її слабкості проти неї самої. Ну і, звісно, це так виглядає. Пам'ятаєте, що у нас у топ-моделі по-українськи, особливо у другому сезоні, у суміжному хлопці і дівчата, це був, напевно, найскандальніший сезон в плані скандалів. Було дуже багато, було багато булінгу, і сценаристи реально прописували сценарій так, щоб певних учасників булили завжди. Тут те ж саме, звісно, чому б не використати для підняття рейтингів те, що реально можна використати. Звісно, вся провина і відповідальність лежить на Шанді, але подивіться просто, як фігурно, тонко сценаристи підвели Шанді до такого кроку.
Дівчинка, яка у шоці, яка у стресі, яка вже довго знаходиться на проєкті, не бачила хлопця, тут заходять гарячі італійці, ну, алкоголь, плюс всі інші учасники тебе підбадьорюють приєднатись до них, ну і вийшло як вийшло. Можу сказати, що у більшому відсотку, звісно, відповідальність лежить на Шанді, тому що ми самі повинні боротися зі своїми демонами. Але ж реально сценаристи і режисери такі криси. У тому ж сезоні була учасниця на ім'я Мерседес, у неї почались проблеми зі здоров'ям на фоні того, що вона хворіла вовчанкою. По-перше, вона не хотіла про це розповідати, але все ж таки режисери проекту витягли це з неї і змусили розповісти. По-друге, в неї почало випадати волосся на фоні стресу, вона дзвонила своїй мамі і прямо це так казала: мама, в мене випадає волосся через стрес у домі.
Алло. Привет, мам, как дела? У тебя все хорошо? У меня волосы выпадают очень сильно. Здесь такое напряжение.
І також їй забороняли дзвонити лікарю, тому що це було заборонено регламентом шоу. А лікар повинен був їй виписати таблетки. Вона вже поза камерами домовлялася зі знімальною групою за, за те, щоб вона змогла здійснити дзвінок до лікаря, щоб той прописав їй потрібні таблетки для її здоров'я. Ось цього я взагалі не розумію. Блін, вас учасниця реально може вмерти, а ви не дозволяєте їй подзвонити своєму лікарю і взяти рецепт на життєво необхідні таблетки. Далі був ще один такий пікантний моментик для інтерв'ю того ж Олівера Твікста. Аманда з третього сезону зізналась, що перед модним перевтіленням Тайра змусила дівчат зробити гідроколонотерапію. Якщо вам це слово не знайоме, не спішіть гугліть, я вам зараз розкажу. Це промивання товстої кишки водою за допомогою спеціального апарату. Цей фрагмент чи взагалі серію не було випущено в ефір через скандал з Джанет Джексон, через те, що у кадр потрапив її оголений бюст. Аманда згадувала, як вона плакала під час цієї процедури. Інші учасниці підтвердили, що дійсно така процедура була і що всі там ридали, плакали і не розуміли, навіщо з ними так обходяться. І знаєте, я все могла зрозуміти. Там у першому сезоні їм робили епіляцію, і, здається, у кадри потрапили фрагменти, яким робили епіляцію в інтимних зонах. Але такого реально я не очікувала. Типу, що? Яке взагалі значення для моделінгу має твій задній прохід? Я ж не думаю, що дівчат там вчили, як правильно спати за те, щоб дефілювати на найкращих подіумах світу. Чи то у Тайри кукуха поїхала, і вона просто хотіла познущатись з дівчат, чи що це взагалі було? Коротше, можу сказати, що учасницям цього сезону я точно б не позаздрила.
Ну і ось таке відео в нас вийшло з треш-фотосесіями, з треш-дефіле і зі скандальчиками, які були доволі дивні, але вони були на цьому проєкті. Знаючи цю інформацію і, і через що пройшли дівчата на топ-моделі по-американськи, що ви тепер можете сказати? Чи наша топ-модель по-українськи настільки жорстока, як ми думали? І все ж таки у нас все було добре, але просто трошки непрофесійно. Коротше, залишайте свої коментарі під відео. І також, до речі, сьогодні я знімаю на нове світло, на яке ми витратили свої останні гроші, але чого не зробиш для того, щоб відео ставали все якісніші. А я вам дякую за перегляд і за те, що ви дійшли аж до цього моменту. І ми побачимось з вами вже у новому відео. Усім цьомчики і бувайте!